Друзі, вітаємо на творчому каналі Азулети. У цьому відео ми покажемо вам другу частину майстер-класу по створенню сумки на каркасі, а саме створення кришки або клапана для сумки на основі каркаса для денця. Для роботи нам знадобиться канва для денця Hamanaka, ми взяли такого ж чорного кольору, як і основний каркас, а також рафія, що залишилась після обв'язування сумки, а саме дев'ять грамів. Цього має вистачити на обв'язування клапана. Для того, щоб сумка виглядала візуально гарно і симетрично, нам потрібно відцентрувати кришку по вертикалі і по горизонталі. Спочатку знаходимо центр по вертикалі. Висота каркаса в цьому місці двадцять сантиметрів. Знаходимо середину, тобто десять сантиметрів, і помічаємо булавкою. Тепер нам потрібно знайти центр по горизонталі. Для цього беремо бокові кутики сумки і прикладаємо їх один до одного. У цих точках матимемо середину. Її теж відмічаємо булавками, обережно, щоб не пошкодити рафію. Ставимо булавку в центрі передньої частини і у центрі задньої частини. Коригуємо попередню мітку, якщо потрібно, щоб отримати пряму вертикальну лінію. Ось ця лінія має бути вертикальною. Оце лінія, де буде закінчуватися клапан. На клапані теж будемо знаходити середину. Ці частини в нього симетричні, по центру три клітинки, центральна і є наша середина. Прикладаємо клапан і приміряємо його. На цьому етапі нам також потрібно визначитися зі ступенем закриття сумки, наскільки широкий отвір ми хочемо залишити, більший чи менший. Ми вирішили залишити три клітинки тут. Відрахували три клітинки. Також потрібно залишити припуск на шов, тобто кілька клітинок, які будуть заходити всередину сумки і які ми, за які ми пришиємо клапан. Виділимо на це ще вісім клітинок. Загальна довжина клапана в сантиметрах вийшла у нас близько дев'ятнадцяти з половиною.
Відрізаємо зайву частину і знімаємо етикетку, якщо ви цього ще не зробили. Тепер ось цю частину будемо обв'язувати. Помічаємо наші припуски прищепками або іншими підручними засобами. Якщо ви колись замовляли в Азулеті, то у вас точно такі є. Це та частина, що буде заходити всередину сумки. Переходимо до обв'язування. Починати будемо трохи нижче лінії шва. І в'язатимемо по два ряди повітряних петель в кожен ряд клітинок каркаса. Приєднуємо ниточку трохи нижче нашої мітки і в'яжемо перший ланцюжок повітряних петель в цю клітинку каркаса. Якщо ви вже обв'язали каркас, то обв'язувати клапан вам буде надзвичайно легко. За нього зручно братися, зручно діставати усі ділянки. Тобто після обв'язування сумки це буде як такий собі приємний бонус, коли можна розслабитись і насолодитись процесом, медитативно обв'язуючи цю маленьку деталь. Пров'язуємо останні петельки, теж заходимо трошки далі нашої мітки, відрізаємо ниточку і фіксуємо її, зав'язавши вузлик. В цей же ряд клітинок робимо ще один ряд повітряних петель і так в кожен наступний ряд клітинок. Продовжуємо в'язати таким чином, поки не дійдемо до останніх центральних клітинок. На них зупинимося детальніше.
Дійшли до центру. Ось так гарненько виглядають наші обв'язані рядочки. З цими кінчиками поки нічого не робимо, потім з ними займемося. Будемо обв'язувати центральні клітинки. Тут є невелика особливість. У центральних клітинках кутики не скруглені, а квадратні, тому тут можуть утворитися пробіли, але не хвилюйтесь, далі ми покажемо, як з цим бути. Поки що в'яжемо, як звичайно, два ряди повітряних петель у цей ряд каркаса. Ось тут, бачите, ці центральні клітинки, вони не скруглені, як були до цього, а просто квадратні. Поки що просто в'яжемо в них повітряні петлі, намагаючись не затягувати їх, робити пишнішими. Так само другий ряд повітряних петель в цю ж клітинку. Пров'язали обидва ряди. В кутиках можна спробувати трохи розправити петельки, якщо вони недостатньо перекривають каркас. Якщо його, цього також буде замало, то ми ще повернемось до них у кінці наступного ряду клітинок. І покажемо вам, як залатати пробіли, якщо вони там є. Приєднуємо нитку в останньому ряду клітинок і в'яжемо перший ряд повітряних петель.
Дійшли до кінця ряду, пров'язуємо останні клітиночки. І тут знову застосуємо нашу методику точкового залатування пробілів або місць, які нам здаються недостатньо покритими рафією. Виводимо нитку в потрібному місці і пров'яжемо тут додаткову петельку. Захоплюємо гачечком, виводимо на лице і ось у цьому кутику, який нам здається недостатньо обв'язаним, пров'яжемо додаткову петлю. Ось таким чином. Тепер витягуємо хвостик на виворіт, зав'язуємо вузлик і ховаємо хвостик. І останній ряд повітряних петель. Останні клітиночки. З цього боку також будемо латати наш пробіл. Залишаємо довший хвостик і дов'яжемо додаткові петельки в другому кутику. Якщо у вас пробілу немає і все влаштовує, можете цього не робити. Просто обрізаєте ниточку і ховаєте хвостик. Ми ж показуємо вам такий варіант ще додатковий, якщо вас щось десь не влаштовує, можете туди протягнути ниточку і дов'язати там до повного покриття, щоб вам подобалося. Ось це місце ми хочемо дов'язати додатково. Витягуємо петельку на лице і в'яжемо тут іще додаткові петельки.
Усе, тепер заводимо ниточку на виворіт і ховаємо хвостик. З цього боку хвостики підрізаємо і пропустимо їх кілька разів через клітинки, щоб зафіксувати. Це та частина, яка буде всередині сумки, її не буде видно зовні, а якщо ви будете робити підкладку, то не буде видно взагалі. Але все одно краще надійніше зафіксувати кінчики, щоб вони не розтріпувались. Просто протягуємо їх через клітиночки. Протягнули один раз і зробимо так ще кілька разів. Зафіксували кінчики і будемо встановлювати магнітну кнопку. Ми покажемо вам два варіанти, як встановлювати зовнішню кнопку, тобто із видимою зовнішньою частиною, і внутрішню кнопку, таку, що не видно зовні. Почнемо з зовнішньої кнопки. У нас кнопка японського бренду Hamanaka. Вона складається з двох частин, нижньої і верхньої. Ось так виглядає нижня частина. Її ми будемо встановлювати на сумку, приблизно ось у цьому місці. Верхня частина кріпитиметься до клапана і встановлюється за допомогою молотка. Вона складається з двох частинок, одна вставляється всередину, І на оцей хвостик ми кріпимо зовнішню частину кнопки. Ось так це буде виглядати в готовому вигляді. В комплекті є також спеціальна пластикова кришечка для захисту зовнішньої частини кнопки під час удару молотком, але ми її використовувати не будемо, оскільки встановлюємо кнопку на каркас, за рахунок товщини каркаса кришечка виходить занадто глибока. Натомість використаємо шматок фетру, складений в кілька разів. Просто накриємо ним кнопку, щоб захистити її під час удару. Можна також використати будь-яку іншу цупку м'яку тканину, складену в кілька разів. Ось так виглядає встановлена верхня частина кнопки. Тепер будемо встановлювати нижню. Вона кріпитиметься на сумку. Прикладаємо клапан, щоб визначити місце кріплення. Для встановлення нижньої частини необхідно продіти ніжки через клітинки каркаса, так, щоб пластикова перегородка була посередині. Зняли захисну плівочку. Дивимося з внутрішнього боку. Ось наші ніжки, між ними наша стінка каркасу. Накладаємо додаткову деталь і будемо загинати вусики. Це можна зробити руками або плоскогубцями. В принципі, руками це досить легко зробити. Ось так виглядає готова встановлена нижня частина. Таким чином вона буде закриватися. Тепер покажемо альтернативний варіант встановлення внутрішньої кнопки. В цьому випадку верхня частина кнопки встановлюється інакше, і для цього нам знадобиться додаткова деталь – квадратик розміром п'ять на п'ять клітинок, який ми вирізали із залишків канви для денця. Підрівнюємо гострі кутики, щоб вони не пошкодили рафію. Принцип такий же, як і в нижньої частини кнопки – продіти вусики через клітинку каркаса і загнути їх. Щоб вусиків не було видно на лицьовій стороні, ми використовуємо цей квадратик. Вставляємо нашу кнопку в центральну комірку квадратика, трохи затискаємо вусики, щоб вони пролізли всередину клітинки.
Ось так. Далі трошечки вирівнюємо вусики назад, щоб на них налізла наша додаткова деталь. Встановлюємо її, притискаємо в центрі і загинаємо вусики. Ось так. Цей вид кнопки ми встановлювали вже на готову сумку, тому не лякайтесь, що клапан вже пришитий. Далі ми обов'язково до нього повернемося. Тепер будемо пришивати цю деталь до клапана. Ось так, після пришивання сумочка закриватиметься і кнопки зовні видно не буде. Пришиваємо за стінки каркаса обов'язково. Не за рафію, а саме за стінки каркаса, щоб кнопка надійно трималася. Фіксуємо кінчик ниточки, зробивши кілька стібочків. Прикладаємо нашу деталь з кнопкою і починаємо шити каркас до каркаса. Обов'язково стінку каркаса до стінки каркаса. Таким чином пришиваємо деталь з усіх чотирьох сторін. Ось так виглядає готова кнопочка. В результаті зовні її не видно, а зсередини вона виглядає так. Розібрались з кнопками, повертаємось до нашого клапана і будемо його пришивати. Пам'ятаємо, що ми закладали вісім клітинок на припуск, відраховуємо їх Прикладаємо клапан, вирівнюємо по центру. Перевіряємо, щоб все було відцентровано. Фіксуємо кінчик ниточки і будемо пришивати. Будемо робити стібок в кожну клітинку каркаса і пропускатимемо ниточку між рядами повітряних петель. Таким чином, зовні шов не буде видно, але в той же час клапан буде надійно приєднаний. Ось так, дивіться, ниточка ховається між рядами повітряних петель. Продовжуємо таким чином шити і слідкуємо, щоб клапан був приєднаний рівно, щоб не перекошувався. Доходимо до кінця, фіксуємо цей край і далі будемо рухатися вниз, щоб зафіксувати боковий край клапана. Загалом ми пройдемось по всіх чотирьох сторонах. Тут також шиємо в кожну клітиночку. Для того, щоб шва не було видно зовні, ми пропускаємо голочку під рядами повітряних петель в наступну клітинку. Ось так вона ховається під петлями. Виводимо в наступній клітинці і робимо стібочок в цій клітинці.
Ось такий виходить наш боковий шов. З цього боку так само робитимемо. Спускаємося в останню клітиночку. По нижньому краю також робимо шов аналогічно тому, як ми робили по верхньому краю. Пришили низ, тепер будемо пришивати останню бокову сторону. Доходимо до кінця, повертаємося в початкову точку. Знову ж таки пропускаємо голочку під петлями, і вона там надійно ховається, її на лиці не видно. При бажанні можна пройтись поверху ще раз, наскільки вистачить нитки. Усе, наш клапан надійно пришитий. Будемо фіксувати ниточку і ховати хвостик. Робимо кілька стібочків, щоб ниточка надійно зафіксувалася. Хвостик ховаємо, просто протягнувши під кількома петельками. Готово.
Те саме робимо з іншим хвостиком. Ось так виглядає пришитий клапан. Сумочка закривається. І наостанок покажемо вам ще один лайфхак, щоб клапан не відстовбурчувався, був більш скруглений, повторював форму сумочки, можна його ось так скрутити. Він набуде правильної форми, запам'ятає її і буде лежати по сумочці. Тобто, коли ми її закриємо, буде повторювати скруглену форму сумки. Аналогічно зверху. Якщо вам хочеться, щоб клапан був більш квадратний, а не круглий в цьому місці, можна його ось так загнути і таким чином допомогти набути потрібної форми. Усе, наша сумка з клапаном готова. Сподіваємось, це відео надихне вас на створення власної сумочки на каркасі. Чекаємо ваших відгуків, коментарів, ставте вподобайки, підписуйтесь. Слава Україні і приємної всім творчості!